Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу зняти коротеньке відео, щоб показати вам оцю неймовірну красу. Та й для себе, для історії хочу її відзняти, тому що такі орхідеї заслуговують окремих відео. Розетка в неї здорова. Ви бачите, вона росте в мене у 19-му горщику. Не в 12-му, як зазвичай. Вон там подалі стоїть 12-й горщик, а ця рослиночка в 19-му горщику. Розеточка в неї займає, як ви бачите, в порівнянні із сусідкою чимало місця. Я їй підставила ще, як я вже казала, кашпо для підтримання листочків, оскільки в неї квітів багато, вона, на жаль, не витримує в жару і трішки опускаються листочки. Тож я набрала отак водички трішки, підставила кашпо для того, щоб трималося листочки над водичкою і над кашпо. Їй це сподобалося. Зараз вона не опускає, якщо прибрати кашпо, зараз я прибираю, ви бачите, що листочки не опускаються, вони добре тримаються, в тургорі все добре. Оскільки зараз жарко, то я їй все одно не дуже часто поливаю, вона в мене встигає просохнути. На жаль, сонце тут, мабуть, ви нічого не бачите. Ростить вона разом з тим, що квітне, вона ще ростить ось такий листочок. Це домашній вже листочок, і він ще маленький, він ще буде рости. Ця сторона також, як ви бачите, лежить на кашпо. Тож, хочу розвернути цю красу, бо оця гілочка розвернута у вікно, а так хочеться нею милуватися. Це не основне цвітіння, квітонос у неї відрізаний, а це лише цвітіння на бокових відростках. Ось чому я завжди кажу, що я не відрізаю квітоноси і даю орхідейки вибір або відсушити квітонос, або знову заквітнути. Тож зараз я приберу оцих моїх красунь, які тут ще стоять, для того, щоб розвернути цю, тому що так не вийде, вона займає багато місця і потрібно буде прибрати, щоб не нашкодити іншим.
Розвернула цю красу. Як ви бачите, квітонос, як я вже казала, зрізаний. Була гілочка, і потім від цієї гілочки ще дві гілочки. І вийшов ось такий гарний букетик. Квіти на цьому букетику по 12 см. Ось такі гарні. Кожна квітка неповторна. Малюнок на цій орхідейці неповторний. Мені дуже подобаються її квіти. Це інша гілка, я так рукою намагаюся підтримати. Ось, як ви бачите, поклала на руку таку красоту. Оці крайня квітка 12,5. Далі йдуть по 12 квіти. А ці вже йдуть поменше крайні, ці вже йдуть по 11 см. Малюнок дуже гарний, такий неповторний. І ті квіти, які знаходяться на постійному сонці, трішки вибілилися, бачите? Вони такі ж самі рожеві, але в них є більше білішого кольору. Така гарна в неї губа із закрученими вусиками. Ну, дуже гарні квіти. Я обожнюю цей сорт. Мені вони дуже подобаються. Вирішила і вам показати для того, щоб було в історії. Мені прям цікаво, як же вона буде квітнути в наступному цвітінні із 100% квітоносом, коли буде не зрізаний, а повноцінний. Ось такі красоти. Так що, якщо у вас є вдома місце, тому що вона хорошого такого розльоту, звісно ж, вона цього заслуговує. І коли ставиш отак, як в мене вдома раніше вони стояли, стоїть грандіфлора, яка йде більше вища за метр з здоровенними квітами. Потім йде стандарт, який йде 70-80 см. Потім йде мультифлора, яка йде 60 см, і потім йде мінічка до 30 см. Це виглядає зовсім бомбезно і каскадом таких різних-різних квітів. Так що рекомендую. Сподіваюсь, ми вам сподобалися. На цьому дякую, усім до побачення і до наступних відео.